Це гаманець, вироблений з натуральної шкіри, з якісною фурнітурою, який дозволяє носити з собою монети та використовуватися як засіб самозахисту, абсолютно легальний в будь-якій країні світу. Його можна носити просто в кишені. Ви його заховали кудись в кишеню, він завжди у швидкому доступі, дістали, можна бити. І якщо вам потрібно когось бити, але ви хочете це зробити непомітно, без великих рухів, ви застібаєте ось так кравджек. Зараз важливо, щоб оце було зверху. Скільки пальців влізло, великим пальцем тримаємо, і ми маємо класичну свинчатку. І ваш ляпас стає більш вагомим. Ефективність залежить від вашої сили удару та від того, скільки монеток ви туди поклали. Переходьте за посиланням в описі до цього відео та замовляйте Кравджек.